Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте глянемо розклад для стрільців на листопад місяць. Подивимося місяць, розіб'ємо його на три декади в ваших сферах життя: робота, фінанси, стосунки, здоров'я та енергетику на кожну декаду. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. У кого що як проігрується, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо вам такий цікавий. І так, енергетика для стрільців: шестірка пентаклів, робота туз пентаклів, фінанси десятка пентаклів, стосунки четвірка пентаклів і здоров'я паж мечів. Ми бачимо, що стрільці налаштовані бути приземленно по-пентаклівськи. І так, шестірка пентаклів нам говорить про те, що нам, можливо, в цьому місяці, стрільцям, можливо, в цьому місяці треба побути благодійником. От ви себе так налаштовуєте, що мені треба дати, мені треба заробити, мені десь треба знайти кошти, щоб от десь комусь допомогти. В якихось стрільців буде прослідковуватись отака лінія на початку листопада. По роботі у нас туз пентаклів говорить про те, що нам випадає якийсь щасливий шанс, нам можуть запропонувати якийсь проект, нам можуть запропонувати повишення по кар'єрних сходах, ми можемо десь заробити якісь кошти неочікувані, нам можуть допомогти фінансово, тобто на роботі на початку листопада в стрільців посміхається удача. І ми бачимо далі в фінансах десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це найвища карта з молодших арканів. І вона говорить про те, що у вас є кошти, у вас є кошти на відпочинок, у вас є кошти на життя, у вас є кошти на те, на що ви потребуєте. Ви отримуєте, можливо, хтось і спадок отримає, можливо, хтось отримає якесь надходження. Тобто гроші на початку листопада в стрільців є в достатку. В стосунках четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це карта собственника. Тобто стрілець буде на початку листопада казати: моє, моя, не віддам нікому, не поділюся ні з ким, ти нікуди не підеш, ти нікуди не поїдеш. От буде отакий настрій. Людина хоче притримати своє, хоче побути, хоче обняти і ні з ким не ділитися. Здоров'я, паж мечів. Паж мечів – це такий молодий, різкий юнак. Про що він нам може сказати? Він може нам сказати про те, що ви, можливо, засиділися і вам потрібно більше рухатися. Мечі – це в нас такі різкі взагалі карти. Це говорить про те, що, ще раз нагадую, розминаєте руки, розминаєте ноги, кому потрібен масаж, сходіть до масажиста. Друга декада для стрільців.
Дурак, робота, ієрофант, фінанси, семірка кубків, стосунки, трійка кубків і здоров'я, четвірка мечів. Друга декада — настрой на щось нове. Тобто ви хочете якісь починання нові, ви вливаєтеся в щось нове, ви хочете піти вчитися, тобто ви поводитесь от як дитина. Вам легко, для вас відкриті всі дороги, ви позитивно дивитесь на світ, вам нічого не страшно, настрій отакий позитивний, спокійний, отакий легкий-легкий. В роботі в нас карта Ієрофант. Ієрофант говорить, що, можливо, вам випав якийсь шанс піти навчатися десь кудись. Ієрофант – це в нас вчитель, це мудрий наставник, це людина, до якої ви можете звернутися за порадою. В другій декаді така людина буде у вас. Якщо вам потрібна порада, чи наставничество, чи ще щось, звертайтеся. Ця людина має великий досвід і вона вам допоможе. В фінансах семірка кубків. Семірка кубків – карта ілюзії. Можливо, так я собі, як я бачу, ви отримали спадок і ви хочете вкласти гроші. Ви хочете купити квартиру, ви хочете купити машину. Майте на увазі, що ця карта трохи, знаєте, така, ви вітаєте в облаках і, можливо, не бачите якогось остаточного результата. Можливо, вам щось хочуть продати подорожче, можливо, вам хочуть машину втюхати не таку, як ви хочете. Тобто це карта вибора і карта ілюзій. Уважно дивіться, хто вам що пропонує, тому що ви можете десь, як то говориться, попасти на гроші. В стосунках трійка кубків. Трійка кубків говорить про те, що в середині місяця ви вирішите побути десь в компанії, десь погуляти, десь щось відмітити, піти в гості, прийняти гостей у себе. Тобто друга декада у вас така весела, компанійська, вам добре і приємно в стосунках, в сімейних чи не сімейних. По здоров'ю четвірка мечів. Тобто ви тут стрибали, не стрибали, чи не пострибали, і в цій декаді ви спочили. Верніше, вам треба спочити, тому що ви заморилися. Четвірка мечів говорить нам про те, що людині потрібен відпочинок. Вона була енергійна, енергійна, і в другій декаді її потрібно усамітнитися, лягти полежати, обдумати. Просто їй потрібен спокій. Візьміть паузу і просто зробіть релакс для свого здоров'я. Сходіть у баню, в сауну і просто відпочиньте. І третя декада — паж жезлів, робота, суд, фінанси, король мечів, стосунки, семірка мечів І здоров'я рицар мечів. Третя декада в нас починається з пажа жезлів. Паж жезлів – це той самий дурак, тільки <laughs> вже будемо казати в масці. Дурак у нас старший аркан, а паж жезлів – це теж юнець, який вчиться, якому відкриті всі дороги, но вже з дією. Тобто тут ви собі мріяли, ви хотіли, ви собі надумали, а вже тут ви хочете починати діяти, тобто щось змінювати, щось рухатися кудись вперед. Но знову ж так само ви відкриті Всесвіту, ви відкриті до людей, ви хочете навчатися, ви хочете починати щось нове. В роботі у нас карта суда. Карта суда говорить про глобальні переміни. Тобто вам тут дався шанс, ви навчались, навчались і вирішили, що ось все, я не хочу бути в менших, в подчинених, тепер я хочу бути керівником, тепер я хочу бути старше, тепер я хочу відкривати свій бізнес і щось починати нове. Карта говорить про те, що ви на правильному шляху, так як було раніше, вже не буде. Суд нам говорить про те, що ангел протрубів і вам пора. Як то говориться, підкоріться Всесвіту, це є ваше, і вперед до перемог. В фінансах у нас король мечів. Король мечів – це такий прагматичний чоловік, який вам може допомогти. Тобто тут ви отримали гроші, тут ви думали, думали, куди їх діти, і тут ось вам попадається людина на вашому шляху, яка вам може допомогти, яка може направити, за рахунок якої ви можете отримати ось ці кошти. В стосунках у нас семірка мечів. Семірка мечів нам говорить про обман. Якщо ще вернутися сюди, ще ця трійка кубків може говорити про те, що десь у когось може появитися третя жінка, верніше друга жінка в трійні, або чоловік. Карта трійка кубків ще дуже часто показує на зради, на появу третьої особистості у ваших стосунках, і семірка мечів ось це підтверджує в третій декаді, тобто може бути якийсь обман, може бути якась зрада, може бути якась брехня в стосунках. Майте це на увазі, дивіться, фільтруйте все, що вам говорять, звертайте увагу на всі слова, які вам говорять. І будьте обережні, що тут ще можна сказати. І в здоров'ї в нас рицар мечів. Рицар мечів, бачите, прослідковується чітко мечі, мечі, мечі. Ще це може говорити про те, що у вас дуже багато думок в голові. Тобто ви себе в здоров'ї отак загружаєте отакими думками, Щось хочете змінити в своєму житті, щось хочете переробити, але настроєні отак рішуче, оптимістично. Рицар мечів, він такий, знаєте, чоловік різкий. Все або нічого, тобто в здоров'ї буде прослідковуватись, або я встаю і йду покоряти цей світ, або вже кінець, як то говориться. І так, розклад для стрільців на листопад місяць. Буду вдячна за зворотній ваш зв'язок. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все буду читати, всім буду відповідати. До зустрічі!